Грати дуже прикольну гру, друзі, під назвою Car Crash Simulator. Що ми будемо сьогодні робити? Ми сьогодні будемо, друзі, робити, так скажемо, челендж, яка машина доїде до самого кінця по горі. У нас є тут, бачите, такі машини. Давайте візьмемо, наприклад, цю першу машину. І у нас друга хай буде ось до ось ця машина. І ми зараз подивимося, хто з'їде з гори первим. Також, друзі, не забувайте про мій телеграм-канал, ссылочка на який завжди внизу під відео в описі, друзі. Я вас дуже чекаю там, там є чат для спілкування, там ігри виходять раніше, ніж на YouTube, так що чекаю вас. А ми починаємо. Включаємо звук і валимо цією першою машиною. І побачимо, чи доїде вона. Я не буду на тормоза жати, я буду просто тупо, друзі, жати на максимум. А далі вже все залежить від фізики даної гри. Реально фізика прикольна, дивіться, як машину розфігарює. Бачите? Як гарно розфігарило машину. От так, друзі, дивіться. Ця машина доїде походу, а може й ні. Саме головне, щоб колесо не відпало. Якщо колесо відпадеться, друзі, буде не вважатися, що вже доїхало. А походу тренда, да. Зашибісь. Та все. Считай, пропало. Вона трупу перекинулась. Давайте у нас надія одна на цю тачку нашу. Давай, ну вона не така, друзі, швидка. Але походу вона розвалиться швидше, ніж та. Бо тут взагалі капець яка вся. О, вже колеса нафіг два. Та все, тренда. Беремо, друзі, іншу машину, Go меню нажимаємо тепер, беремо. Так, ось цю машину, другу візьмемо ось до оцю машину. Челендж. Яка, друзі, машина, на вашу думку, доїде? Ця біла чи ця фіолетова? Я думаю, що біла не доїде, бо так як вона спортивна, то фіолетова теж. Не знаю, побачимо. Та ух ти ж, йоханий. Да, ця вже машина не то, що не доїде, вона вже на металобрухті то не годна. <laughs> Так, вже по, погнали цю машину, давай ну. Надія на тебе, але походу трендець тобі буде. Вони создані для цього. Також у нас наприкінці будуть. А, понятно. Та все. Ніяка не справилася з задачею. Так. Що у нас далі? Далі, далі у нас отакі внедорожники, типу джипів. Є Хаммер. Отут, друзі, вже буде більш така битва. Беремо нашого зеленого, так скажемо, сімейну машину. Велика така прикольна, нормальна. Так, погнали. О, все. Капзда, наверное, машина. Саме головне, щоб колеса, друзі, не повипадали, бо якщо випадуть, все, все. А, ну слава Богу, вже одне випало. Ну ти йолки-моталки. Але вона доїхати може, але це вже смислу нема. Вона вже не так буде перти. Так. У нас Хаммер залишився. Так, одна надія, хтось доїде до кінця чи ні сьогодні?
Давай, я знаю, ти можеш доїхати, тебе. Подвіска хороша, тебе. Ні хрена в тебе немає толкового. А ні, підожди, колеса є всі, дивіться. А я вже його похоронив, думаю, все, капець йому. А ні, він навалює так, що, ну. А, ну, але це далі проїхало, ніж всі машини. Так що можемо, друзі, сказати чесно, що ця машина виграла, так як вона дуже гоночна і дуже така офігенна. На цьому кінець, друзі. Якщо вам відео сподобалось, можу знаходити інші ігри, робити челенджі і щось інше. Бачите, он моє колесо, куди ти втекло, сука? До зустрічі, друзі. Всім до зустрічі. Бережіть себе, підписуйтесь на телеграм-канал. Внизу під відео в описі, чекаю, йоли мотали. Йоу мотали, йоу мотали, йоу ма ма ма.